Подовжити час роботи частини аптек у Луцьку – таке звернення від мешканців обласного центру надійшло до міської ради, розповів директор департаменту економічної політики Борис Смаль. Зараз ці заклади працюють до двадцятої – двадцять першої години.
Зросла кількість скарг громадян на те, що аптеки, аптечні пункти працюють і закриваються, ну, раніше, ніж це людям було б зручно.
У Луцьку є цілодобові аптеки у приймальних відділеннях лікарень, каже Борис Смаль. Одна на вулиці Львівській. Завідувачка Людмила Марчук розповідає, від початку повномасштабного вторгнення фармацевти працювали до двадцять першої, згодом почали працювати і вночі.
Ми тут багато років вже цілодобові, і люди привикли, що ми працюємо цілодобово. І потреба була після дев'ятої години. Це в основному, коли вушко болить, в діточок висока температура і гостра біль. А так поодиноко. Найбільше людей до десятої вечора і сьомої ранку, але до дванадцятої також йдуть. До дванадцятої і шостої ранку. Вночі дуже мало. Поодиноко практично.
На центральних вулицях Луцька Суспільне запитало відвідувачів аптек, чи доцільно, на їх погляд, подовжити тривалість роботи цих закладів до комендантської години, тобто до півночі.
Після двадцять першої я ще не ходила. Така потреба, якщо лікарі, що працювали пізніше, дежурні, наприклад. А аптеки це, не знаю, я поки не бачила такої потребності.
Людям, яким треба ліки, вони купляють собі заздалегідь, а якщо вже такі йдуть потреби, за чим? Ну, часом, якщо дітки маленькі.
Раз в рік щось виникає така ситуація. Не часто. Хоча мені здається, що дуже багато людей з дуже такими сильними хронічними хворобами, коли виникають кризи, треба бігом купити.
Хотілося, щоб довше, да. Якщо треба ліки, от дитина захворіла, в мене рвота, то треба було.
Всяко буває. І після дев'ятої біжиш до аптеки.
А чи є потреба продовжувати режим роботи після дев'ятої?
Ні, я думаю, то ж швидка приїжджає.
Лариса Кухнюк, директорка мережі аптек, яка нараховує шість десятків закладів у Луцьку, каже, рік тому частина аптек працювала цілодобово у кожному мікрорайоні. Поки діє комендантська година, аптеки зачиняють о двадцять першій. Подовження тривалості роботи, говорить, можливо за відповідної роботи міського транспорту, аби працівники могли вночі дістатися додому.
Друге питання: дуже часто зараз вночі вимикають світло, і людині, яка працює в аптеці, як правило, це чергує одна вона, потрібно якось винести той генератор в темну пору доби. Зрештою, може бути і тривога, і якось так само людині треба зачинити аптеку. Зрештою, лікарні на сьогоднішній день повністю забезпечені ургентними медикаментами і можуть надати першу необхідну допомогу.
Зі слів керівника міського департаменту економічної політики Бориса Смаля, нині ведуть переговори з аптечними мережами про продовження графіку роботи деяких фармацевтичних закладів.
Є попередня домовленість з деякими аптечними мережами про те, що після того, як ми будемо володіти ситуацією і будемо знати, що, наприклад, в такому-то мікрорайоні не вистачає аптеки, яка працювала б до одинадцятої, а не до восьмої, то після цього будемо пробувати налагодити такі От, конта, вірніше, домовленості з аптеками. Наша мета така, щоб в кожному мікрорайоні була одна-дві аптеки, куди людина могла побігти в разі термінової потреби.
Нині в Луцьку, говорить Борис Смаль, працює понад дві сотні аптек, вісім цілодобово. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.